Доброго дня. Сьогодні розповім про один невдалий досвід з роботи з CoinList. Перший, в принципі, але він відбувся. Тобто я вже розповідав, що таке CoinList, що там проводиться ICO, що я зміг, вклав 100 доларів, попав на це ICO, заробив десь 1500 доларів, я їх не виводив, я їх інвестував у різні інші проекти. 500 доларів я інвестував у ті монети, які я, як стейдер, який я так і не зміг забрати, оскільки почалася війна, і, ну, буквально не зміг прочитати лист від CoinList вчасно, там, зрозуміти, що вони від мене хочуть, завести кошельок Етеріума на MetaMask. Ну, коротше, я втратив 500 доларів. Це був перший такий негативний досвід. Потім у мене осталось ще 1000 доларів. Я десь на 500 доларів там купив різних також монеток, там біткоїна трохи побалуватися, там ще щось купив, ну таке по мелочі. От. Ну, у мене залишилось десь доларів 500, от ще, виходить, залишилось. Була продажа монетки такої Archway. Тобто це теж там ціле, типа, ком'юніті, в Діскорді канали, там в Твіттері, <clears throat> типа, все як завжди, тобто, плюс продаж на CoinList, тобто я, ну, думаю, що тема повинна бути класна. Залетів туди на 250 доларів. От не пам'ятаю, чи це було максимум, чи в мене тоді. А, в мене, напевно, було 250 доларів. Коротше, купив я цю монетку Archway. Вони пообіцяли, що через півтори місяці вони розблокують 25%, потім 8 місяців будуть лінійно також розблоковувати. Ну, в принципі, що сказати. Тобто, пройшло півтора місяця, всі якби готувалися, ну, я думаю, як я, що треба, перш за все, свої, якби, те, що ти вклав, треба відбити. Тобто, наприклад, розблоковується монетка, це вона, як правило, десь, от якщо дивитись інші продажі, вона дає, ну, давала, в принципі, ну, мінімум десь X5, да? Тобто там я плюс-мінус міг продати ці 25%, відбити всі 250 доларів відразу. А потім я вже б дивився, або якщо курс падає, я б її продавав, або якщо курс не падає, я б, наприклад, її стейкав, да? Там, накопичував і стейкав як депозиті в банку. Отримував, типа, там також відсотки. Але сталося така дуже прикра штука, коли вона вийшла, тобто вона продавалась по 20 центів.
Коли вона вийшла на біржу, вона коштувала 10, тобто мінус 50% до її вартості. Я заліз в ком'юніті, в Discord, давай дивитися людей. Коротше, поки я не знаю, я поки чекаю, бо суть така, що деякі вже кажуть, що це скам-проект, що це, типу, все, ми гроші якби більше, ну, не повернемо. Да? От зараз ця монетка стоїть, я от зараз відкрию, в мене вона відкрита. Зараз вона стоїть, в неї курс на біржі, дуже мало бірж її приймають. От на біржі у неї курс 0,82. Тобто зараз от мені показує, що у мене 1250 монеток і їхня загальна вартість 102 долари 85 центів. Тобто от, заплатив я за них 250. Тобто я вже в мінусі на 150 баксів. От. Ну, я поки чекаю, бо люди кажуть, що вся фішка в тому, що монета повинна продаватися, здається, на якоїсь центральній біржі монетній, або якось вона там називається, чи CEX, по-моєму, чи це, да, секс, або, ой, <laughs> ні, не секс, CEX, здається. CAX, от, здається, CEX. І це, типу, якби, якщо монета там торгується, то вона вважається дуже ліквідною, типу, курс на неї зразу там до небес злітає, да, образно. Ось, якщо її там нема, то монета якби вважається малопопулярна скамовою, і тому якби, ну, вона не ліквід, грубо кажучи. Потім, почитавши коментарі інших людей, вони кажуть, що прикол, що зібрали тільки на продажі CoinList, здається, 6 мільйонів доларів на цю монету, а її ліквідність тільки 60 тисяч. Тобто, грубо кажучи, її власники кудись діли майже 6 мільйонів доларів, які люди за неї ну, якби заплатили. Куди вони їх діли, звичайно, вони не кажуть. Вони кажуть, що це, типу, мол, спекуляції заборонені, ціну не можна там дискутувати з приводу ціни, ми вас там будемо банити, і всі діла, типу, мол, ми працюємо над цим. Ну, я все ж таки цю монету тримаю, тому що вони якби не отморозились, да, що там закрились, якби щезли, все, їх нема. Тобто вони є, вони там адміни з людьми там щось підказують, щось якби балакають. Тобто я все ж таки вірю, що, ну, рано чи пізно вона якби буде, ну, підійметься, я мінімум відіб'ю свої вкладення. Але це перший такий досвід за майже десь, напевне, 3 роки роботи з CoinList, де я от якби вклався і не отримав або нуль, або хоч, ну, або ж більше нуля, а от отримав реально поки що мінус. От. Але якби я трохи, ну, тримаю монетку, думаю, що все буде добре, і чекаю. Але от всім якби інформація, що на CoinList бувають і такі якби, ну, факапи, чи як їх назвати, я не знаю. Ось, ну, якось так.